Як ви вважаєте, яку роль відіграє Надія Савченко в розвитку української політики?
Це новий герой, якого нам ліплять.
Я думаю, що ніякої.
В сентябре подумаем на эту тему. Пока сказать ничего невозможно.
Пока тяжело сказать, вряд ли она сейчас что-нибудь.
Якийсь наведе якийсь порядок в країні, щось, щось зміниться на краще.
Что ей там будут вливать?
Мені дуже імпонує те, що вона чесна.
Про неї нічого не знаю, тому...
Грандіозно, думаю. Можливо, вона стане президентом навіть.
Ну, я сподіваюся, все ж таки, що вона це болото трохи скаламутить, підніме свіжу воду.
Ніяк.
Велику. З урахуванням суб'єктивного чиннику, який зараз в українському політикумі.
Я думаю, особою роль вона не буде отигрувати.
У нее опыта нет. Она летчица. Какой опыт политики? Ей учиться надо.
Невелику, на жаль.
Ну, можливо, як по-різному буде, в залежності від того, як вона буде себе поводити.
Більше було б таких, як Надія Савченко, був би якийсь прогноз, а так вона одна нічого не зробить.
З неї політик ніякий. Не може просто людина стати політиком, якщо вона не була в цій шкурі і не займалася.
Я думаю, що вона буде йти правильним шляхом, буде боротися за нашу Україну.
А як ви оцінюєте емоційний та психологічний стан Надії Савченко?
Досить міцна.
Вона гарно виглядає, вона добре тримається.
То, что я смотрел по телевизору, да, то видел, то она вроде в порядке.
Як і люба людина, яка це пережила, вона, їй потрібна реабілітація.
Ну, а в принципе, я думаю, что, конечно, ей надо успокоиться. Извините, два года вот это вот, то, что она пережила, они не могут на ней не сказаться.
Неврівноважена, по-моєму, так.
В любом случае она требует реабилитации.
Мені не сподобалось. Ну, треба якось культурніше себе вести.
Ой, ну це, от, я думаю, що їй трошки, трошки було б віддихнути, бо вона дуже-дуже великий тиск перенесла.
Вона трималася, вона боролася.
Не знаю, я в душу не заглядываю.
Емоційний, то, що вона емоційна дуже, так це да.
Нормально.
Ну, людина пережила стрес, безумовно, дуже великий, тому якась реабілітація повинна бути.
Ну і важко, безумовно, як і будь-якій людині було б на її місці.
А поки адаптується, тим більше, дивлячись, її ж тримали то в полоні, а не на прогулянці була. Тому емоційний стан досить нормальний, зважаючи на ту, яка на ситуація, то це абсолютно цілком нормально.
Она умница, я считаю, дай ей Бог здоровья.